Мої найщиріші вітання всім. Раніше, мабуть, я привітався би фразою «Я папіросочку візьму, як там, затарю п'яточку чи щось таке». Но, але наразі не курю. Дай Бог, щоб і не вернувся. Свою історію розкажу вам про куріння, що називається «Відкрию душу і злию душу». І все, коротше, що хоч зроблю, чи в душі, чи в ванні, неважно. Значить, я почав курити з чотирнадцяти років. По сей день, пам'ятаю, це було в коледжі. Я з'їхав уже від батьків, бо, ну, в школі, я не знаю, вроді навіть ні разу я і не попробував. Може, через те, що боявся батьків, бо так чи інакше, ну, школа і коледж — це є відмінності. Коледж за, е, в Запиздовичах, школа, рахуй, майже біля будинку, все запалять. Happy Nation десять год тюрми під Кіровоградом. Значить, вчусь я собі на першому курсі, нікого не трогаю, і тут, в моменті, я йду на курілку <laughs> з типом, котрий я не знаю скільки курив, я вже забув, але курив. І тут він дає мені ел ем Loft чотири, тридцять три гривні ще помню по сей день. Я пробую. Очевидно, що я, ну, перший раз пробую, типу, неправильно, я просто... Мені пояснюють, як це робити, я довго не можу викупити і просто курю і учусь курити, якщо це можна так назвати. Не сподобалось мені. От що найдивне, мені не сподобалось. Но я відчуваю, як я на другій перерві хочу курити. Я знов іду, знов не розумію, як правильно курити, і так відбувається пару днів. Після чого я куплю свою першу пачку папіросів. чотирнадцять років, вперше попробуючи. От попробуючи, дуже дивно, мені не сподобалось, але я вже буквально друга пара в нас, я відчуваю, бля, я хочу курити, пізда. Кажу, будь ласка, дай папіроси. Каже, та на, будь ласка, на здоров'я, знаєте, як люблять казати. І так виходить, що з років чотирнадцяти до двадцяти одного я курив, інколи забивав хуй, інколи курив, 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 курив. Найбільше це, звісно, прийшлося на етапі коледжу. Ти що там, я ще й у гуртожитку жив, ти що там, як, як без сигаретів жити? Це взагалі неможливо. Це єдине, що називається хороша вечеря, обід і сніданок для студента. Для поважаючого себе студента там, дай Боже, було. Зокрема, я курив ел ем чотири, тридцять три гривні, ти що, в мене сльози зараз підуть, зараз сто плюс коштує. Час від часу. Ага, пам'ятаю, я ще ж почав е, дивитися за папіросами з капсулою, і це, знаєте, легенда була протягом усього періоду студентства мого, що якщо куриш з капсулою, то все, ерекція просто йде кобилі в тріщину. Дуже мене здивувало, вроді би і від звичайних сигаретів знижується ерекція, но, е, розумієте, легенда є легенда, треба дотримуватись її, но я все одно дотримувався того, що час від часу купував сигарети з капсулою, без капсулою, з кайфом собі курив їх, ні про що не задумався, під пивас, у, а після похмілля піти на перекур, йоб твою наліво, ти що, ти як заново родився, ти фенікс, котрий переродився із, із вчорашнього забуханого студента. Дальше у нас, в принципі, було доросле життя, якщо це можна так назвати. Там було ще більше стресу, значить ще більше сигарет. Найбільший прикол. Десь починаючи з вісімнадцяти років, в мене з'являється тривожність. І попри то, що я знаю, що в мене від куріння тривожність, я все одно курю. Я беру одну, дві, три тяги, я заспокоююсь, і в кінці куріння я так тривожусь, у мене руки трясуться, у мене панічна атака, відчуття, що зараз зі мною відбудеться щось погане, що мені вже, ну, кранте, що називається. Дуже дивно, чесно. У мене таке було, коли я курив і коли я робив перерву. Наприклад, місяць, два, три знов закурив, я відчуваю, о Боже, зараз це знов буде, зараз це знов станеться. Боже, який жах, звісно. Чого я продовжував, я по сей день не можу зрозуміти. Це приносить тривожність, і ти далі це робиш. Дуже дивно. Мабуть, то все в дурній голові, розумієш? Типа, що та, та що, давай, та остання пачка. Бляха, у мене оця остання пачка, йоп твою наліво. Знали би, скільки вона була. Це, як казав класик, нема нічого постійного, ніж тимчасове. Да? От, чисто в мене таке було. Здебільшого, це, я, я ж кажу, це були папіроси з цим, з капсулою. А, один раз, ні, два чи три рази купив прям сигарели. Е, капітан, як? Капітан Морган чи, чи Капітан Блек. Я постійно путаю, бо щось із них віскі, а щось із них сигарели. Прикольні, но ціна кусається, тому... Ні, але загалом за смаком були прикольні. Е, з куріння, звісно, ще кальяни, електронки. Ну, це, я думаю, очевидно. Це, е, я не знаю, чому це стало нормою суспільства, але це та, не так цікаво, як папіроси, котрі курилися, ну ви вдумайтесь, сім років. Сім років курились папіроси, капець. З кайфом, не з кайфом, коли як. Але ж кажу, я не знаю, як це працює в психіці, в голові, ніби як закладається. А як це ми не возьмемо сигарети? Ні, та треба брати. І я брав, і я купував, і я тривожився, і далі курив. Коротше, цикл за циклом, цикл за циклом. Бувало не курив, бувало курив, всякі та неєднакі відбувалося. Уже навіть коли знав, що батьки запалять, ай, пахую.
І як же ж, що називається, я забив на це. Ви щас будете в шоці, це навіть не книга «Як кинути курити». <laughs> Я по невідомо... Ні, подивіться відео моє «Вижив», там пояснюється, що зі мною було. І, коротше, я опинююсь в реанімації, на лікуванні, приїжджаю додому, і просто в мене відпадає не одна з частин е, моїх органів і кінцівок бажання курити. Передо мною пачка моїх Філіп Моррісів, котрі я останній раз курив десь тридцятого січня двадцять четвертого року. І я просто от по сей день я забиваю хуйця. Я не можу зрозуміти, от тобто, може ви хотіли почути, як кинути курити, але я вам розказав, як я це зробив. Тобто, настільки раптова річ, що це з ніхіра отаке, та я їбав курити, все, зараз мене не тяне, немає якоїсь тої ломки в голові. Тобто, скоріш за все, я не курив із-за того, що я в таких умовах був, коли я, ну, взагалі ворухнутись не міг, не то, що курити. І я так розумію, довга, як, довгий час без нікотину якось зробили цю голову ясною і не забитою всякими думками, і все, я перестав, я перестав цього хотіти, згадав, от прикиньте, згадав про наслідки. Вперше за все життя згадав про наслідки, почитав їх, і це, можна сказати, підкріпило, може, моє бажання взагалі не курити. Така ось є моя історія, як не курити вам, я не знаю. Може зменшити хоча б куріння, а може і ні, тому що зараз такі стреси, зважаючи на всі ситуації, що я зараз тільки збільшується не сигарети, а кількість пачок викурених, ви вдумайтесь. Раніше норма була одна пачка, зараз, я думаю, вже дві, три, крепенько. Всі знають про наслідки, всі знають про те, що їм пиздець, всі знають про легені, про е, потенцію, про жовті зуби, про раки, про то все всі знають, всі знають, ніхто не кидає, от в чому моментик. Тому, е, тому тут, та я не знаю, чесно. Я от в таких умовах був, звісно, не, не найкращий варіант, але от поясняю, як це було в мене. Як це було у вас, я не знаю. Я не знаю. Може, звісно, якщо так пофантазувати, вам треба позбутися від того, що приносить вам стрес, щоб вам не доводилось знімати стрес курінням. Але інколи ситуації є такові, що не завжди це виходить. Тому, коротше, кидайте курити, все. О! Як кинути курити? Кидай курити, єсть! Підписуйся на мій твіч, там ми регулярно спілкуємось, балдіємо і проводимо прямі ефіри. Це не дев'ятихвилинне відео, котре я записав, це довші трансляції на годину, дві-три і так далі. Радий буду чекати там. Заглядай в опис профілю. Все. Гарного перекуру.